Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Kia K5. Автомобіль у нас 2020 року випуску, обладнаний двохлітровим газовим двигуном. Автомобіль у нас має автоматичну коробку передач та систему переднього приводу. Автівка до нас приїхала з Азії в чудовому та доглянутому стані, без жодних нарікань. Має пробіг 155 тисяч. Ціна даного автомобіля 22 290 доларів. Ми маємо чудову оптику, гуму 17 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на зеркалах. Автівочка у нас повністю потонована. Далі, друзі, йдемо. Також має автомобіль камеру заднього огляду, парктроніки задні, чудовий міський багажний відділ. По салону. Чудовий шкіряний салон чорного кольору в доглянутому стані, без жодних нарікань. Дах у нас також в чудовому стані, карти заднього ряду дверей без нарікань. Безключовий доступ передніх дверей. Повний електропакет, електроскладання та регулювання дзеркал з підігрівом, механічне регулювання водійського сидіння, контроль сліпих зон, утримання в полосі, управління світлом, мультифункціональне кермо, мультимедіа з AUX, Bluetooth, USB та CarPlay, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів керма та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.